Ай, вітаю вас в Path of Exile lore відео. Цього разу ми поговоримо про Акт 2. Поїхали. Акт 1 закінчується тим, що ми виходимо з печер Мервейл в ліс, трохи південніше від Forest Encampment. Це лісовий табір. В цьому таборі для нас є нових чотири персонажі: Груст, Єна, Сілк і Ерамір. Груст, Єна і Сілк походять з народу Азмері, який спустився з гір під назвою Хребти Азмері. Народ Азмері навіть древніший, ніж Eternal Empire. Засновник Eternal Empire Таркус Верусо був одним з народу Азмері. Він спустився з гір і зі своїми людьми заснував Сарн, столицю Eternal Empire, на руїнах міста Азала Ваал. Ваал — це ще один народ, який жив в ті часи, про них пізніше. Груст — це Азмері воїн, який захищає своїх і з дуже недовірою відноситься до чужаків. Сілк — це мисливець і оповідач історій, про які Єна говорить, що в них навіть є трохи правди. Сілк і Груст суперничають за вплив в цьому таборі. Єна — це добра жінка, яка вміє говорити з духом, який веде неї по життю. Ерамір — це exile, як і ми. Він був вченим в великій бібліотеці Аріату, і через ці його знання і мудрість ця група Азмері прийняла його до себе. Ерамір працював на High Templar Домінуса, той, який вигнав нас. Він збирав і перекладав документи, в основному по тауматургії з усього світу. Каже, що шкодує про це, але ця робота дала йому дуже багато знань. Цікавий факт для досвідчених гравців: Зана називає Ераміра дядьком, оскільки він працював з Вальдо Кайсейріусом, її батьком. Від Груста ми дізнаємося, що група Блек Гвардів, це воїни, які служать темпларам в Аріаті, пройшли через цей табір і направились на схід. Ми йдемо за ними і потрапляємо на перехрестя. Звідси на північ нас веде до локації під назвою Chamber of Sin, перекладається кімнати гріха. Імператор, який правив під час Purity Rebellion, Читус Пірандус, збудував лабораторію під назвою Chamber of Sin для тауматургіста на ім'я Малігаро. Малігаро, як і Шавронь, був учнем Малачая. Він вважав себе артистом, його цікавили екстремальні людські емоції. Ця лабораторія була створена для нього з метою створення нових, сильніших тауматургічних пристроїв, щоб вони були сильніші за вірчі геми. В центрі першого поверху чамберів ми знаходимо девайс, який нагадує моб-девайс з ендгейму. На ньому є послання від Малачая до Малігаро, де він каже, що Малігаро повинен підготуватись ментально перед тим, як експериментувати з вірчі гемами і оволодіти вмінням сна наяву. Це такий маленький спойлер до того, як працює моб-девайс в ендгеймі. Ми біжимо далі і знаходимо вхід на другий поверх. Там ми знову знаходимо Паєті, яка знову від нас тікає. Далі ми чуємо жінку, яка попереджає нас про щось, що перерізало всіх.
І далі ми знаходимо її недружелюбного сусіда павука-мутанта. Його звати Фіделітас. Він колись був асистентом Малігаро, і тоді його звали Рауло. Рауло був дуже відданий Малігаро, скоріш за все навіть закоханий в нього. Тому він запропонував себе для його експериментів, і Малігаро цим скористався. Він ввів Рауло есенцію Virtue гему. І після цього Рауло перетворився на монстра, якого ми бачили, і Малігаро назвав його Фіделітас, від слова fidelity – вірність. І Фіделітас сидів тут з тих пір. Після того, як ми вбиваємо Фіделітаса, жінка, яка ховалась, виходить до нас. Її звати Хелена, і вона була Блекгвардом з Ебоні Легіону, які супроводжували Паєті. Паєті приходила в чамбери в пошуках одного з винаходів Малігаро, це Baleful Gem, який ми знайшли після перемоги над Фіделітасом. Але Паєті не знала про Фіделітуса, і вся її група гвардів була вбита, а сама вона втекла, кинувши їх. Через це, що Паєті кинула їх, Хелена пообіцяла допомогти нам її знайти і зупинити. Baleful Gem – це один з результатів експериментів Малігаро над Virtue гемами. Хелена каже нам, що цей гем разом з ядом одного з пауків Малігаро може створити суперотруту Black Elixir, яку Малігаро називав найсильнішою у світі. Також Хелена розповідає нам, що Паєті, крім гему, шукала ще інший інструмент Малігаро – Малігаро Spike, яким він вводив есенцію Virtue гему Фіделітас. Прибуття Хелени, Блекгварда в табір подобається не всім місцевим. Більшість їй не довіряє. Але так як ми вбили Фіделітаса, то вони за це допоможуть нам з Паєті, якщо ми продовжимо далі їм допомагати. Ерамір просить розібратись нас з трьома бандитами, які борються за контроль над навколишніми територіями. Кожен з них забрав по кусочку піраміди, яка була в таборі. Це був артефакт, який давав приріст сили, і Ерамір просить нас його повернути. Ще ми дізнаємося, що Малігаро експериментував і над звірями також, тому деякі з навколишніх звірів більші і зліші за звичайних. Сілк каже нам, що Малігаро Spike був його улюбленою зброєю, але він його втратив у бою з вівером, одним з цих звірів Малігаро. На південь від перехрестя розташовані Fell Shrine руїни. Колись давно це був Phrecia Cathedral. На чолі був архбішоп Джофрі. Джофрі — це був темплар, який ненавидів тауматургію. Він був шокований тим, що імператор Чітус дав Малігару місце і можливість для його експериментів та ще й так близько від собору Джофрі. І це і стало однією з головних причин, чому Джофрі приєднався до повстання Вола. Джофрі відправив своїх людей вбити Малігаро, але Малігаро знав про зраду Джофрі, і він був готовий.
Малігаро своїми людьми перебив воїнів Джофрі і відправив своїх у відповідь. І їх місія закінчилася успіхом. Джофрі був вбитий. І коли стався катаклізм, дух Джофрі повернувся до життя і сидить там до цих днів, де його і було вбито в соборі. Три бандити, які борються за владу в цьому регіоні, це Крайтун, Аак і Аліра. Всі три – це екзайли з Аріату, і всі три працювали колись на жінку на ім'я Лілі Рос з метою, скажімо так, повернення артефакту Тірдроп, який в той час належав темпларам в Теополісі. З Лілі і Тірдропом ми ще побачимось. Ці бандити знаходяться в різних частинах лісу навколо табору. Після перемоги над ними ми забираємо з їх трупів фрагменти піраміди, про яку нам розповідав Ерамір. І вони поєднуються в цілу піраміду під назвою Апекс, що перекладається як вершина. В лісі на захід від табору, де жила Аліра, ми знаходимо прохід, перший акт, який перекрила нам Паїті. Вона поставила охороняти його капітана Артрері, її коханця. Ми його вбиваємо і відкриваємо прохід. Піраміда Апекс, яку ми зібрали, це древній артефакт, який довгий час належав народу Азмері. Але Азмері не були відомі своїми пірамідами, а от Ваал були. Ваал – це древня цивілізація, яка жила поряд з Азмері на протязі тисяч років до заснування імперії. Про Ваал ми ще будемо дуже багато говорити, але пізніше. Там само, в лісі біля Аліри, ми бачимо дерева, які покриті павутиною. То значить, вівер десь поряд. Ми знаходимо цей експеримент Малігаро, вбиваємо його і забираємо Малігаро Спайк. Нам відомо, що цей спайк – це пристрій для вводу есенції вірчої гема в щось або когось. Але ми можемо його використати, щоб зберігати яд вівера, який в комбінації з Baleful Гемом робить Black Elixir, ту саму суперотруту, про яку говорив Малігаро. В Ветлендсах, де жив Аак, ми бачили вхід в старий тунель, який був перекритий корінням дуже великого дерева. Це дерево навіть має своє ім'я – Лоратта. Ерамір каже, що це найстаріше дерево в цій частині континенту. Ми вводимо нашу свіжо зроблену отруту в це коріння, і дерево вмирає, відкриваючи нам прохід. Елена каже, що цей вхід веде до древніх руїн, які залишились від Ваал. А також, що Паїті, крім вивчення робіт учнів Малачая, була також сильно зацікавлена історією Ваал. Вона теж намагалась своїми блеквардами попасти в ці руїни, але не змогла. Наш шлях далі лежить через ці Ваал руїни. Вони заповнені саркофагами, і Ерамір говорить про них як про гробницю.
Дата заснування Ваал Імперії невідома, але вони були на Рекласті тисячі років. Перша письмова згадка про Ваал датується 900 роком BIC до заснування імперії. Це коли вони навчили Азмері писемності. Ваал були знищені в своєму катаклізмі в році 400 BIC. І Паїті цікавиться Ваалами, тому що це були люди, які вивчали і використовували тауматургію і вірчі геми. Вони їх називали Tears of Magi. Це була перша цивілізація, про яку нам відомо, яка створила і використовувала ці вірчі геми. Але їх вірчі геми відрізнялись від тих, які використовуються в наші часи і в Eternal Empire були. Геми Ваал потребували жертвоприношень і використовували душі жертв для їх магії. Міста і, відповідно, в наш час руїни Ваалів розкидані по всьому Рекласту, але ми не знаємо, чому саме ці руїни так зацікавили Паїті. Вивчаючи ці руїни, ми знаходимо Ancient Seal, древня печать, яка заважає нам пройти. Звичайно, ми її ламаємо, це ж ми. І вийшовши назовні з руїн, ми бачимо, що все навколо поглинула тьма. Упс. Коли Таркус Веруссо заснував Eternal Empire, він це зробив на руїнах Ваал. І він це зробив не просто так. Побачивши, до чого привела Ваал тауматургія, катаклізм, він наказав запечатати всі місця, де Ваал проводили якісь досліди чи експерименти, і заборонив тауматургію повністю. Але на п'ятому році існування Eternal Empire тьма поглинула землі навколо Сарну. Її описували як вічна ніч. Імператор Каспіро, який правив після Верусу, був знайдений розчленований чимось, що описали тільки як темна істота. Він устиг проправити всього 5 років. В році 35 IC генерал Алано Фріша з його легіонами загнав цю темну істоту в глибини її лігва і запечатав її там навічно, поки не прийшли ми. Цей ліс, по якому ми бігали в другому акті, називається Фріша Форест. Це в честь Алана Фріші. Ми пробігаємо по лісу на північ і спускаємося в печеру знову. В цій печері ми знаходимо фундамент великої вал піраміди. Ми піднімаємось до її вершини, де бачимо алтар, який виглядає як піраміда, у якої не вистачає вершини. А у нас якраз і є пірамідка, яку ми зібрали з бандитів, яка підходить якраз туди по розміру. Ну і ми, будучи геніями, якими ми є, ставимо її на алтар.
Після цього ми чуємо механічні шуми, і вилазить та сама темна істота Ваалів, яка й убила імператора Каспіра. Його ім'я Ваал Еверсол. Цей алтарь і був його тілом. Тепер нам потрібно зробити те, що не змогли всі легіони Алана Фріша – убити його. Ну і ми це робимо. Після перемоги з вершини цієї піраміди відкривається прохід, який веде назовні, на околицю міста Сарн. На цьому і закінчується другий акт. Це був лоре другого акту. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео.